Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До народного контролю звернулися мешканці вулиці Шевченка, що у місті Тлумачі. Люди скаржаться на суцільне бездоріжжя і пилюку. З маленькими дітьми виходять гуляти вкрай рідко, адже не кожна коляска витримає це бездоріжжя.
Так їздити, так по мокрій.
Чотири кілометри суцільних ям. Водії та пішоходи розповідають, тут неможливо ні пройти, ні проїхати.
Камінь білий, порохи страшенні, вікна залітає, її невозможно, навіть нема чим дихнути.
Десятки рейсових маршрутів через це бездоріжжя вибиваються з графіків. На додачу ще стабільні збитки для водіїв.
Раз у місяць ходової нема. Вапняк ріже колеса. Людям вапняк цей весь сидить в домах. Того, що за мною порохи куряться так, що люди не мають права свої е, випрані речі повішати на вулицю.
Щоб по цій дорозі приїх-, проїхалися наші чиновники, аби їх добре потрусило, і вони би знали, який стан тоді тої людини. Зразу хіба в поліклініку йти.
Усі вибоїни тут позасипали вапняком, який, за словами жителів, їм тепер боком вилазить.
Вся пилюка осідає, ну, на наші домівки, на, на фрукти. Коли падає дощ, їдеш навіть коляскою, то не, не дуже бачиш, куди ти заїжджаєш. І можеш і дитину перевернути, в принципі, в болото.
Трохи ламається ровер, і я падаю і маю їздити, до, щоб зробити ровер.
Активіст громадського руху «Народний контроль» у Тлумацькому районі Зіновій Білуник каже, цю дорогу давно пора довести до ладу. У мерії нашим активістам пообіцяли, негайно візьмуться за поточний ремонт. Капітальний, переконують, робитимуть наступного року.
Ми домовилися з організацією, яка буде робити вулицю Грушевську, що вони нам виділять фрезувальний асфальт, який хоча б частково може на сьогоднішній день покращити ситуацію по вулиці Шевченка. Ми будемо далі звертатися і слідуючі писати про те і проекти, проектно-кошторисну документацію, експертизи робити для того, щоб нам виділили кошти з бюджету для ремонту цієї вулиці.
Ми проконтролюємо, щоб чиновники відновили на даній вулиці Шевченка дорожнє покриття.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.